Алла Коваль "Наші менші брати". Чи знаєш ти, що тварини часом здатні на майже людські вчинки? Відомо, наприклад, що дельфіни часто виступають у ролі рятівників. Недавно біля узбережжя в Індійському океані перекинулася під натиском хвиль невелика яхта. Три члени команди, потрапивши у воду, вирішили, що прийшов їм кінець. Навколо було повно кровожерних акул. Та ось з'явилися дельфіни. Вони щільним кільцем оточили яхту й людей, захищаючи їх від хижаків. Заспокоївшись, спортсмени підняли й поставили яхту, вичерпали воду і попливли до берега. Дельфіни проводжали їх до хвилеріза, а потім повернулися і щезли в океані. Про дельфінів можна було б довго розповідати, настільки вони цікаві. До речі, дельфіни, живучи в воді, народжують дітей так само, як ссавці на суші. У багатьох наших менших братів дуже високі здібності, можна сказати, таланти. Ну чим не талант маленька срібляста акваріумна рибка, яку розводять в Японії? Вона якимось чином відчуває наближення землетрусу. Вже за кілька днів до нього рибка починає нервувати, метатися по акваріуму. Ця рибка в Японії – помічниця і великий друг людини. Багато у тварин не лише талантів, а й незбагненних таємниць. Як знаходить дорогу додому голуб, якщо його кудись далеко відвести? А як знаходить дорогу додому кіт? Як знаходять свої річки і моря лососі і вугрі? Та чи не найбільше дивує нас здатність деяких птахів розмовляти? Папугу можна навчити повторювати слова будь-якою мовою, проте він не розуміє того, що каже. Птахам, видно, це подобається, але покладатися на те, що вони говорять, не можна. Хоча розповідають і таку історію. Це сталося в американському місті Х'юстоні. Поліцейські навідалися до недавно випущеного з тюрми злочинця і були приголомшені лементом папуги, який увесь час повторював «Лауро». Один з поліцейських пригадав, що місяць тому одна жінка заявила про зникнення дорогого птаха. Коли привели цю жінку, папуга начебто зітхнув і сказав «Лауро, нарешті!». Мабуть, його навчили кликати непосидющу Лауру і зустрічати її саме цими словами. Природа й справді щедро обдарувала різними талантами наших менших братів. І хоч люди спостерігають за тваринами багато тисяч років, раптом у них виявляється ще якась несподівана або й зовсім казкова риса. Ось така, наприклад.
Ти, мабуть, читав або чув колись легенду про знаменитого щуроголов, щу, щуролова з Гамельна, який звільнив місто від пацюків. Він заманив їх в озеро звуками своєї зачарованої флейти. Ніхто не вірив, що так може бути насправді, що ці гидкі гризуни можуть слухати музику, захоплюватися нею. Та ось одна канадська дівчина, яку звали Жозелія, пішла у парк, щоб там підготувати заданий їй урок гри на флейті. Вона не хотіла заважати своєю грою вдома. Граючи, вона уважно дивилася на ноти і не оглядалась навкруги. Та раптом побачила, навколо неї зібралося декілька ховрашків. Вони уважно слухали її гру. І так було кожного разу, коли вона грала. Тільки їм подобалися не всі її музичні твори, а лише деякі, і саме на них ховрашки <laughs> приходили. Може, знаменитий щуролов знав якусь особливу мелодію? Ось таке цікаве оповідання про те, наскільки дивні, дивовижні тварини, і е, я вважаю, ми їх ще навіть не знаємо. Ще багато є чого такого, що ми про них навіть і е, уявити собі не можемо.